О, ледве виліз. Ну нічого. Погріюся трошки на сонечку перед госами. Може, щось в голові проясниться.
Та не проясниться те нічого.
Що це? Ой, старість не радість. Раніше пам'ятаю, вилітав на гніздо, як горний джуран. Тьфу. Ой, джейран! Вибачте, Василь Миколайович. З цими перестановками в інституті зовсім уже криша їде. До речі, про кришу. У фізфака як криші не було, так і немає. На другому корпусі. Ой, що це воно таке? Що воно тут? Може, щось висидів уже?
Та висидиш тут що-небудь, окрім геморроя. Це я тут сплю.
А? Да?
Ага.
А що ж ти тут робиш?
Та ти що не чув? Ми ж живемо на грані грандіозного шухера. Перший гуртожиток селять істфак з філфаком. Другий гуртожиток педфак з фізфаком. Третій гуртожиток так взагалі преподський уплотняють.
А як це уплотняють?
Ананьєвича, Сембрата і Лева селять в одну кімнату.
А... А. Ну, а чим ти тут займаєшся взагалі?
Та я оце від безделья кросвордик розв'язую.
Да? А ну, давай разом порозв'язуємо. Одна голова хорошо, а два сапога туфлі.
Ну давай, а ну що тут? Перше.
Що там перше, давай?
Директор команди ка ве ен пе ха де пе і.
Калоша чи що?
Підходить, калоша.
Так я ж.
Ха-ха. Член профкому сімнадцятого року.
Та, знаю, це Борисенко наш.
Та не Борисенко це.
Да?
Слухай далі. Щасливий власник телевізора Голдстар.
Ну це тільки калошам на халяву телевізори видають.
Да-да, везе.
Підходить?
Підходить і це. Дивись, комендант першого гуртожитку.
Іваненко.
Та ні, там зараз якийсь новий.
Давай по буквам.
Ага, на К починається, на лоша закінчується.
Що ж це може бути? М?
А ну подумай, подумай.
О, може калоша?
Правильно! Да,
Так.
Хорошо, дивись, кросвордик ми з тобою вже розглядали. А ну глянемо, що у нас там навкруги твориться.
Так. О! Дивись, воно якісь чудики на лугу, кром копанок бігають. Може, це рибалки? Ждуть, поки в риби голова закрутиться.
Та ні, то спортивне патріотичне змагання, яке проходить під девізом «Хто останній, той дурак».
Да? А чого ж не на стадіоні? Я на стадіончик такий непоганий, я бачу.
Так на стадіоні проходять дні армянської фізкультури.
Да? А я думав, що це наші хлопці так позагорали непогано.
Сьогодні, он, дивись, проходить матч між нашими студентами та командою Артак Арарат. Всі вболівають за наші, десь, всі. І тільки одинокий викладач за воротами армян радісно скандує, утворює живу хвилю і кричить: «Йой, бігме, ара, давай!»
О!
А це що, калоші прийшли?
Андрій Іванович! А ми тут ваші кросвордики недавно розгадували. Познавательні такі, познавательні.
Ну, Васильович я, Васильович!
Да?
А ви мене ще юмористи поюморите.
Ти що, шапку?
Ну як вам тут в гнізді? Хорошо, газу немає.
Є.
Вода не протікає.
Є.
Хорошо, цих вже заселив.
Да.
Ясно. Знаєш, я пішов в гараж, подивлюсь там на трьохдюймову трубу.
Угу.
Бо Іваненко з Руденком скоро всю видивляться.
Та можуть і не одну.
То такі ще не одну видивляться.
Так. А то хто в лавці застряв, одні труси виглядають.
Так то ж Ванечка футбольор.
А він там робить?
Та, він втілює свою давню погрозу покусати ларьок, тому що йому не видали ранішній кубик бульйону магі.
А то хто підплигуючи семимильними кроками з нахилом вперед іде до інституту. В нього що, галстук важкий чи що?
Так то ти що не знаєш, то ж декан підготовчого факультету. І галстук у нього, ага, і галстук у нього зовсім непростий.
Потапенко.
Якщо він лежить на лівому плечі, отут, то на екзамен йти не можна ні-ні до нього, ви що? Якщо на правому, то можна спокійно, п'ятерка тобі забезпечена. А якщо він туго затягнутий на шиї, то Ганна Іванівна не в гуморі.
Ех, гарно! Просиділи з тобою п'ять років в гнізді, а тут госи на носі.
Хорошо. Да, скоро випускаємося, а осінню в армію.
А? Захищать ваш мирний сон. Хто ж тут замість нас в цих гніздах посидить? Будемо шукати нових лелек, щоб вони приносили замість нас людям дітей.
Бедные аисты, белые аисты, прилетайте к нам поскорей. Мы выпускаемся, белые аисты, приносите скорей нам детей.